А скільки тобі років, Неджі Х'юга?
О, а це що якийсь спам.
20 мінус 3.
17. Кажете, звідси і не рухаємось.
То лутінги.
Бля, треба купити той ключ собі в ту будку, ні?
Ти що, ключі купив, Жорик, я бачу?
Трошки, так.
Я в шоці.
Та я вчора.
Я взагалі ключів не маю. Я ж не з такої сім'ї, як ви.
У мене потенціал. А, потенціал фігня.
На червоній так.
Я на жовті купаю.
Я два рази відкривав, два рази на жовті я купляв.
Давайте якусь індюка, бо в мене щось ті патрони не.
Вони прийдуть, вони ж просто файтились. Це. Тобі ніхто дупу не криє.
Закрити двері до коннектора.
Бачу чела. Тихо, тихо, на двойці чел. Бля, він спустився вниз.
Хіба ти не бот?
Ні-ні, то чел з Алтина вроді. Да-да-да.
Він пікає, Жорик, Жорик, їбаш, в мене коліматор.
Бачу. У мене закінчилась стаміна. Не стріляє воно взагалі куди?
А куди? Таким. <laughs> В мене пуля ниряє.
А чого воно все скрізь них пролетіло, чуєш?
Чотири коридори.
Ну так і перед тобою. Ти не можеш інше дати.
Бібла мене вбив.
Убив, убив, убив.
Б.
Мені хтось в ухо стріляє, взагалі не поняв звідки.
Там ще є люди.
Підходить. Бив? Наверху.
У мене, блядь, в кімнаті мої лежить чи сидить.
Бив його.
Сяо Майванг, блядь.
Ще є. У мене набої закінчились, хелпа!
Вбив того?
Дякую, все.
Там може бути читання. Але не факт. Щось мені здається, що це був останній.
А він без прикладу на МК.
Бля, якась квінтесенція, блядь, крисовства в тій червоній. Це просто піздець, що я знов здох. Він лежав в тій довгій маленькій кімнаті, поняв, Дім?
Ти ж, Дімон, убивав того типа, да, з бібли? Що справа пікав? Мгм.
Я сьогодні
Да, я на нашу, вибачай. Ось. І хекашку. Я віддав я.
Я б теж після такого, я теж після такого не грав би.
А може, то був не той. <laughs> Ай, йду вдягатися в наступний рейд. Я ну, як кам подивлюсь, просто щоб посміятися. Я просто реально не очікував. Я бачу двері відкриті, думаю, та ні, ну не може бути. А там капець скільки місця є. Я думаю, що там коридор набагато вужчий. Бо він реально просто сидить, не рухається взагалі. Сяо Майванг.
А я та шоста вбив за Джекі.
300 тисяч, так, щоб вийти тільки 7,24.
Рюкзак бере великий.
А воно його рахує?
Ну, рюкзак, конечно, рахує.
Рахує. Ще розгрузочку теж якусь велику.
Правда, мені це не поможе, ну ладно.
Root Connect. Оп, 270. Ще броньку і все, я готовий. Знову йти, знову помирати.
Ти хотів сказати, унічтожати.
Я піду розлутаю на Джесана і тіпа, якого він вбив, ти розлутай свого та шостого.
<laughs> Я ще лутаю, типа, якого.
Блядь.
Ну, хто лутає мого тіпа, той лутає мене. Так, там.
На Дісан.
Там нема написано.
Просто там в тебе те шостий тіп внизу лежить, і я думав, що ти його залутаєш, а я на Джесанова залутаю.
Да він і мене залутає, і тіпа.
Що-що?
Там
Там 2 Т6 було вроді.
він про твого тіпа внизу там. Чи ти про нього теж?
Ну да, шостий. Шостий, да, і п'ятий бронік. А в цього фал на шостих. 50 на шостих.
На Джікун.
Давай не будем начинать.
Побити там 60 хп.
Ага. Чуть-чуть трошки.
Я ready, хлопці, може вже вийдете?
<laughs>
Так бота тіп вбив. То ж не ти, Джексон. Джексон.
Що? Що?
Бота вбили тільки що, то ж не ти був. А, вони заспавнились, походу, вже між собою.
Ні, я вбивав пачку цілу ботів.
Секунду назад.
Де щойно, в даний момент, Джексон, hello, не спи.
Не буль давай 20-літнього малого.
Та й при чому тут скільки йому років було, я всіх, ну, буду.
Я не можу. Не чує баба.
Я буду всіх. Вважаю це справедливо.
Токсик.
Це такий токсик.
Коли буде стрім за набори? <laughs> За
Ви мені цей.
Бачили, Імуф робив недавно челендж, він типу грав весь стрім на новому аккаунті, типу за бомжа.
Ой, капець челендж, бля.
Тепер, ну, люди зі скілом не можуть нічого робити, тому що любий долбойоб може сісти на місце, зайти в приціл, його ніяк там робити.
А, тут же відкрито.
А скільки вам до виходу, хлопці, щоб я просто знову може в магазин збігав?
8 хвилин.
8 хвилин.
Не знаю, чи це хороша ідея. Йдемо на main тоді. Ну, він бігає по центру, один сейф відкрив.
Entrance?
Він, напевно, не почув байтить, я думаю. Ладно, може я їблана його пікати буду.
Що, ми йдемо на main entrance чи йдемо на цей? Я чую, да, сейф активував.
Та не залагало! Він за колоною нам десь. Дивись правіше, бо нас зараз б'є якийсь цей кент його. Той справа вже
Ні, я, коротше, доросла людина. Ох, їбать, там музика херачить голосно. Вибачте. Я доросла людина, я вирішив, я не буду. Я не буду їсти солодке.
Чекай, я обіду.
Просто фрізануло, коли я стрільнув.
А що, є людина?
Да. Може йти. Я з цієї сторони обіду. Там на домашу один втік направо.
Не, він побіжав, він вибіг один.
Один в мене тут. Ти вбив одного, да?
Ні. Одного вбив.
Це що на мене, да?
Зелений шлем.
Один ось тут втікав. Один сюди втікав, дивись.
Джексон, треба йобати. Зараз чекну свого типа. Вбив.
Вбив.
Останній десь на 240. 4 хвилини, Джексон, треба вйобувати.
Я біжу за рюкзаком своїм.
Кидайся, блядь, у нього стільки шмоток, я не маю куди брати.
Де це? Main. Хай виходить, maybe, чи що.
Нам часу не хватить вийти.
Давай на ліфті будемо ждати. Я тебе на ліфті подожду.
Даня, підеш грати зі мною?
Що за
Активувати ліфт?
Джексон, там так. О, Джексон, поки ліфт, полутаю тут за поворотом, тіп я вбив. Просто мене пробігаєш і зліва поворот, там алтин лежить, подивись на нього.
Скільки на ліфт нам?
Ще маємо час.
Ні, я в тебе нічого не брав. Я раді. Тебе вообще в крису лежачу вбив тип.
Ого, Baba Jaga вийшов такий.